Колишній співвласник «Приватбанку», бізнес-партнер Ігоря Коломойського Геннадій Боголюбов виїхав з України за паспортом шістдесятисемирічного жителя Волині. «Українська правда» пише, що дідуся нібито вже знайшли і допитали. Його звуть Микола Купріянович Сюмак. Свій закордонний паспорт він нібито загубив ще навесні двадцять другого року. Нині він в Україні, її межі не покидав. Нагадаємо, ще вночі двадцять четвертого червня олігарх Геннадій Боголюбов у супроводі свого близького родича виїхав з України потягом «Київ-Хелм». Хоча в базі даних пише, що кордон він не перетинав. Виявилося, що Боголюбов виїхав за недійсним паспортом іншого чоловіка. Допоміг йому в цьому начальник групи інспекторів прикордонного контролю прикордонної служби Ягодин Луцького прикордонного загону. Під час цієї злочинної, так би мовити, спецоперації прикордонник передав підлеглій документи пасажирів та запевнив, що особисто перевірив купе, де в той час сидів олігарх-утікач. А от вже на польській стороні Боголюбов пред'явив свій особистий закордонний паспорт. Прикордонника взяли під варту і назначили заставу у двадцять п'ять мільйонів гривень, повідомив Офіс генпрокурора. Олігарху ж заочно оголосили підозру, поширюють інформацію, що нині він намагається отримати політичний притулок у Великій Британії та Австрії.